Ну що ж, шановне товариство, в мене зашкалюють емоції, тому що ми готові представити вам чергову партію автомобілів зі штатів. І це не частина друга попереднього відео, це все заново, це все заново, це все по-новому. І сьогодні ми розказуємо про те, як ми доставляємо автомобілі, про те, чому варто ваш автомобіль застрахувати, щоб отримати миттєву компенсацію. Погнали! Рівняй, управо дай, управо, не вліво. До речі, у 2022 році Ford Edge став бестселером покупок серед наших клієнтів. Об'ясню вам чому. Тому що за 4650 ти отримаєш максимально вигідну покупку, нові роки, непогану комплектацію, досить надійні характеристики та технічну частину автомобіля. А якщо купляти цей автомобіль з розумом, перевірити його по Carfax та дізнатися, скільки було власників перед тим, як ви збираєтеся його купити, ви зрозумієте, як його в подальшому потрібно обслуговувати та чи взагалі цей варіант має місце бути. А по характеристикам, як завжди, Микола нам все підкладає прорахунки та виграшну ставку для того, щоб ви в цьому відео побачили всі характеристики та дані по автомобілях. Це буде приємно, правда? І звісно, що пошкодження, ви бачите по цьому автомобілю, що пошкодження по правій стороні — це в нас ходова частина, переднє праве крило та зовсім-зовсім трохи безпеки. Якщо подивитися 5 років тому, безпека для нас це було якесь табу, то зараз на даному етапі ми купляємо зі стрільною безпекою, тому що ми розуміємо, що безпеку відреставрувати це не складає жодних проблем. Ми переходимо до Kia, а ви дивитеся Форда і розумієте, потрібно вам це чи не потрібно. Давай, все! Уїжджай! Ви дивилися відео, швидше всього, що ви побачили Kia Niro. Так ось, я вам скажу, що це не електричка, це 1,6 бензин, це в нас 23 рік, 10 200 доларів. На вашу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка кінечна вартість автомобіля стане. І цей автомобіль у нас на доставці. Ви пам'ятаєте, що ми, перше, можемо доставити ваш любий автомобіль, друге, нам потрібно завжди водії, і третє, в нас одна із найшвидших доставок, тому що ми все робимо самі. Тому, друзі, звертаємося, дивимося, ми переходимо до пошкодження та обговорення автомобіля. Я не експерт в автомобілях, але по пошкодженнях точно бачу, що це плагін-гібрид 1,6, і, на мою думку, якщо дивитися зараз, то 1,6 плагін-гібрид, або ж плагін-гібрид, або ж гібрид починає користуватися значно більшою популярністю, чим електрички, тому що ти можеш виїхати більшу відстань, не переймаючи в тому, що тобі може не стати заряду акумулятора. Цей автомобіль у нас пошкоджений по передній частині. Як ви можете бачити, в нас немає переднього бампера, передніх фар. Швидше всього, що під заміну буде телевізор, тому що пошкодження були, звісно, що і ми бачимо хрестики, які помічені. Але я впевнений, наші партнери з СТО Perfection зроблять цей автомобіль бездоганно, все встановлять, виставлять зазори та передадуть просто на косметику. Хоча я давним-давно пропонував, що Perfection повинен вже фарбувати автомобілі. Ми працювали ще більш продуктивніше. Хотів я почати розказувати про Tesla Model X, але хочу вам розказати про минуле, яке вже закінчилось. Якось я спілкувався з людиною та товаришував, ну ми досить зараз знайомі. В нього був Tesla Model X. Це в нас був 21 рік, і в нього була сотка Performance, да? P100D. Він в Румунії, якщо я не помиляюся, да, по розказам, в офіційного дилера Тесли купив її за 120 тисяч євро. А знаєте, що стоїть позаду мене? Позаду мене стоїть Tesla Model X, яку купили за 7400, 7400, яка повинна стати клієнту до 20 тисяч доларів. Ви представляєте, в скільки раз провалився ринок по Теслах? Це щось неймовірне. Тому, якщо дивитися по пошкодженнях по цьому автомобілі, по правій стороні, звісно, що є в нас пошкодження. У нас невеликі косметичні окраси по всій стороні. Дверка передня, дверка задня, заднє крило та переднє крило. Але чому можна вибирати? Чому можна вибирати? Та чому можна вибирати такі пошкодження? Тому що це косметика, це навісні елементи, які можна відрихтувати, пофарбувати і не перейматися тим, як воно буде служити. Адже якщо ви міняєте чвертки, є якісь шви, є якісь втручання в цілісність кузова. А якщо ви просто це відрихтуєте, пофарбуєте та підготуєте, ніяких та жодних проблем не буде. От подивіться, ну хіба це сильні пошкодження? Друженько, знаєш, на що я дивлюсь? Я дивлюся на таку річ. Коли ти клієнтам пропонуєш застрахувати автомобіль від додаткових пошкоджень, клієнти ігнорують це посилання, да? Кажуть, ну буде як буде. Приїжджає капот на Tesla Model X, який трошечки спереді підкоцали. Я сумніваюся, що його зможуть відрихтувати та відновити, але все ж таки, ви повинні розуміти, що при доставці вашого автомобіля задіяно чимало людей. Це значить те, що кожен із людей має право помилитися, тому що це просто людський фактор. Тому, друзі, страхуйте автомобілі, страхуйте для того, щоб не було жодних додаткових пошкоджень та маніпуляцій, які б вас не задовільнили. В принципі, друзі, ну ось так.
Франик. Ford Mustang, 24 рік.
Да, це
Чистий 24-й, 8 місяць. Машина півроку тому зійшла з конвейера, вона вже в нас в наявності. А 14700, 100, 1187 миль.
1900 кілометрів.
1900 кілометрів. Ти вже привів?
Да?
І так, давайте розказувати. Народ, продовжуємо ми розвантаження наших автомобілів. Як бачите, три автомобілі ми надзвичайно швидко розвантажили. Позаду мене в нас Ford Mach-E. Це в нас чистий 20 24 рік, автомобіль 6-місячний. Він ще навіть по факту не доношений. А 1900 кілометрів пробігу, пошкодження по задній лівій частині. Пропоную вам дивитися, спостерігати. Коли ми його розвантажимо, ми подивимося на нього значно-значно ближче. Аж самому цікаво, в якому стані той автомобіль та салон. Йдемо дивитись. А питання для знатоків: це кінь, шкапа чи ішак? Ні, мені здається, що це породистий кінь, бо там хтось в офісі казав, що це ішак. Може, просто то ж казали, що за рулем. <laughs> Карбон? Як ти думаєш, це карбон чи це пластик? Мені подобається, ну, мені здається, що Ford обікрали якесь ательє, так само і Tesla, S, вони всі переходять на біоматеріали якісь, да, екологічні чистий продукт, і виглядає воно, ну, як на мене, ну, можливо, на любителя. Але все ж таки. Про автомобіль ми поговоримо, розкажемо, але я хочу сказати про клієнта, тому що клієнт, який вибирає для себе автомобіль, це самий ідеальний приклад клієнта, який хоче для себе отримати те, що він бажає отримати. Друзі, 2000 км пробігу, 75 кВт, 360 запасу на повному приводі. Я розумію, що цей автомобіль просто ідеальний, тому що по кузову він просто без єдиного нюансу. Правда, заднє ліве крило потрібно буде рихтанути, пофарбувати. В салоні просто все ідеально, безпека ціла, автомобіль без жодної помилки з'їхав з автовоза своїм ходом. І як можна не купляти такі автомобілі? Ану піди, купи автомобіль за ось цією ціною в нас в Україні. Найдеш, подзвони. Що ти можеш сказати про Ford? Прикольно?
Чесно, виглядає, видно, що нова машина свіжа, прикольна, але я би взяв, напевно, Ягуара.
М? Якого?
I-Pace. Не знаю, більш європейський такий. Тут все.
Чекай, чекай, бо той ненадіжний, той не їхав за рулем. Чекай.
Готов? Дракон?
Микола, ходи сюди. А Toyota Toyota, але чомусь наша Toyota чуть-чуть получила. Да? Якщо подивитися на якість матеріалів японського ринку, ви подивіться. У нас є ось таке, я не знаю, що це за пошкодження, кругле, да, бокова ліва сторона, але, друзі, вона надзвичайно сильно поржавіла. Мені здається, що цей метал взагалі не оцинкований, але суть не про те. І так, Toyota Camry, яку ми купили 2015 року за 4650. І цей автомобіль купляв наш менеджер, якщо не помиляюся. А це в нас гібридний, це в нас 62 тисячі пробігу. Якщо подивитися знову роками назад, 21-22 рік був якийсь бум на ці автомобілі. У 25-му році чомусь їх стали купляти надзвичайно менше. Я не знаю, з чим це пов'язано, тому ви в коментарях напишіть, з чим може бути пов'язано, що Toyota Camry вже так знецінилися в думці наших клієнтів. В принципі, все. Це, напевно, якийсь брат-близнюк пошкоджень BMW, тому що в нас також пошкоджена ліва сторона. І, до речі, ми дуже сильно переймалися, чи не будуть задіті пройоми. Подивіться, пройоми в нас цілі. Задня пройом також цілий, тому що тут тільки фільоночка. Можна пенку зашпаклювати, перекупський варіант. Ні-ні, ми так робити не будемо. Подивіться, як воно виглядало. І по факту в нас все ціленьке. Скажіть, будь ласка, чи хтось застрахований від такого пошкодження в Україні? Чи мало автомобілів з таким пошкодженням їздять по Україні, та чи мало таких пошкоджень ремонтують наші сервіси? Звісно, що є, тому що автомобіль зі Штатів – це не панацея поганих автомобілів, це розуміння того, що кожен із автомобілів може потрапити в ДТП, але якщо ви вибираєте автомобіль зі Штатів, перше, ви економите, друге, ви перевіряєте, третє, ви вибираєте варіант, який вам до вподоби. Ну, от як вибирають клієнти, бачите, от ходять, дивляться, вибирають. Ходи, ходи, я покажу тобі характеристики BMW X3. 19 рік, 6600 купила, це орієнтир 20 чи то 21 тисяча доларів під ключ з ремонтом за цей автомобіль. Як це може нарадувати, я навіть не знаю. Тому давайте дивитися, що за автомобіль, давайте спостерігати, давайте ми вам тут підставимо перерахунки, як і на кожен попередній автомобіль, і ви для себе зрозумієте, чи адекватно це, чи не зовсім. Погнали, давай! Газу! Шой! І так, починаємо рубрику доставок автомобілів зі Штатів. І як ми говорили, да, на початку, що зараз у нас була проблема трохи з Степановичем, тому що він захворів. Ти ніколи, ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра, тому наші клієнти чуть-чуть очікували через те, що водій не захворів. І нагадую вам ще раз, вкотре, що ми потребуємо адекватного Керівника, да, водія, який вміє їздити на фурах, але хоча б трохи має досвіду на автовозі, тому що це, друзі, для нас важливо. Отож, переходимо до автомобілів. А всі ті, хто трендять, що крадуть запчастини, там, неадекватно, не потрібно і тому подібне, ось живий приклад найадекватнішого автомобіля, який можете собі уявити. Дзеркало є, стопи є, багато є, проводка з парктроніками є, немає заднього бампера, але я думаю, що це не проблема. BMW X3 куплена за 6400, ви зараз бачите прорахунок і бачите, за скільки вона стає. З народ ось такими пошкодженнями, я не знаю, критично, не критично, кожен вибирає народ сам. І ну, найважливіше пошкодження — це по ходовій частині. Бампер в нас ціляк, фара в нас ціляк, капот в нас ціляк. Водійська дверка під заміну, задня дверка, швидше всього, що косметика. Все. Це все, що вам потрібно знати про адекватні автомобілі, тому що адекватні клієнти обирають автомобілі також для себе, які адекватні, правильно. Закінчуючи дану розмову, хотілося б наголосити на тому, що кожен із вас обирає те, що для нас в пріоритеті, те, що для вас пріоритет, те, над чим ви були задоволені. Адже кожна співпраця з клієнтом – це запорука успіху, це робота над помилками, які в нас завжди будуть, тому що хто не працює, той не помиляється. І це розуміння того, що ти робиш свою справу для того, щоб кожен із клієнтів вибрав те, що він бажає, зекономив стільки, скільки він хоче, та отримав все якнайшвидше. Бувають нюанси, але ми про них завжди говоримо. Тому дуже дякую, що дочекалися цього відео, дочекалися автомобілів. Ми на сьогодні закінчили. Гарний відос. Гарний відос, лайтовий, гарні автомобілі. І я впевнений, все в нас буде дуже добре. Бувайте!